Хорошим новинам завжди раді у сніданку з 1+1. Тим більше, коли йдеться про наших друзів. Зараз саме про них, про моїх друзів, справжню велику нашу команду. Тих, кого ви не бачите, але без хоча б одного з них ефір був би неможливий. Від сьогодні сніданок з 1+1 буде дещо відкривати вам свої лаштунки. Ми покажемо вам світ справжнього сучасного телебачення, яким ви його ще не бачили. І не виключено, що для багатьох з вас цей світ буде несподіваним. І ви просто для себе будете настільки вражені, <laughs> що я думаю, що зможете перетворитися на щось нове. Тому що телебачення – це завжди якась ілюзія, телебачення – це щось неймовірне. А зараз я вас познайомлю з нашими друзями, з нашими колегами обов'язково, кого я бачу. Дмитро Мага, один з найвідоміших операторів України. Познайомтеся з ним, і зараз іду я до нього. Дім, ну що, пішли разом зі мною, з усією Україною, з усіма глядачами сніданку з 1+1. Зараз ви побачите наших гостей, зараз ви побачите те, що відбувається. Ось ми виходимо за декорації, йдемо в коридор. А в цьому коридорі багато гостей, багато ще наших співробітників. Тут відбувається все, тут відбуваються зустрічі. І, до речі, людина-легенда зараз. Це ветеран компанії CNN, це Джим Кленсі. Людина.
Ruslan, how are you this morning?
I'm glad to see you. Welcome to Ukraine. <laughs>
Thank you. We're doing well. Good morning, Ukraine. How's everybody?
What do you think about Ukraine?
It's cold.
It's fine?
Yeah, it's great.
<laughs> Yes.
See you in a couple of minutes.
See, ми ще побачимося. Джим Кленсі, людина-легенда, який робить серію репортажів про Україну. Ці репортажі вже пройшли спецпроект. Обов'язково поговоримо. Це суцільний ексклюзив. Ну ось зараз це команда Джима Кленсі, перекладач, і люди прийшли, наші гості. До речі, ось невеличка студія. Ось тут суцільний ефір загалом телеканалу 1+1. Нічний ефір. Отам гримерна, ну ми трохи пізніше поговоримо. Це наш сисадмін Юра. Юр, тобі дякую окремо за те, що робиш. Ось невеличка така, дивіться, секрет. Ми ще побудемо тут, це костюмерна. Це те, <laughs> що одягаються всі ведучі телеканалу 1+1 і, ну і, звісно, наші гості. Ну і зараз ми проходимо у святая святих. Увага! Отам команда людей, які роблять все для того, ви, щоб бачили зараз мене з цим мікрофоном. Пішли. Подивіться, це неймовірно. Наш продюсер Юлія Жмакіна, привіт.
Glad to see you.
I glad to see you. Що ви думаєте з приводу сніданку з 1+1?
Ну що, це найкраще ранкове шоу, звичайно.
Що ви сказали? А корупція є в нас?
І, звичайно, every morning.
Не вірте їй, вона є. Це наш Міша, це наш редактор. Людина, яка відповідає за контент, тобто за зміст сніданку з 1+1. Іноді буває по-різному, але і зміст, звісно, від мене залежить багато в чому. А людина, від якої залежить рівність тексту, це Макс на суфлері. Це найвідоміший журналіст України Едуард Лозовий. Привіт.
Златоуст наш.
Від нього залежить контент або зміст новин ТСН. Ну, як ся маєш в цьому кріслі?
Добре маюся. Чекаю скоріше, скоріше новин.
Добре, добре, зараз. <laughs> Ось ця команда сміхуйончиків, я б так сказав, <laughs> тому що це звукорежисери. У нас бувають такі ефіри, ви навіть не уявляєте. Ми просто всі спітнілі можемо сидіти, вони будуть нажимати тиснути на якісь кнопки і реготати. Але без них нікуди, бо не буде звуку. Ну і, звісно, ось команда, це Марат Давидович. Не можу всіх перерахувати, асистент режисера Елла, наш режисер сніданку з 1+1. Що? Вітя, дуже приємно. Ну і зараз ми побачимо, вже Ліда не може, хоче вийти в ефір. Лідо, як ся маєш, як се чуєш?
Я прекрасно вас чую і бачу. І навіть трішки позіхаю, знайомлюсь тут з інформацією про Йокодзун. І Руся, титул Йокодзуни прямого ефіру передаю тепер тобі. Після того, як ти здійснив цю прекрасну проходку, після того, як бідні звукорежисери плакали і кричали тобі: «Руся, давай, говори в ручник». Ти не робив цього, я думаю, ти таки став Йокодзуною.
Ну що, я думаю, що коли я робив невеличкий цей променад, зараз буде кава.
Жмакіна хай каву віддасть мою.
Коли я робив цей невеличкий променад, я багато чого сам для себе відкрив разом з вами, з усією Україною. Ну і зараз ми починаємо новини ТСН. Знаєте, з чого вони починаються? З, наприклад, ось цієї прекрасної, красивої дівчини Елла, асистент режисера. І вона покаже, на яку кнопку вона натискає, і починається, як там кажуть, шапка новин ТСН. Отже, на старт, увага, марш! Разгон!
Доброго ранку вам ще раз і ближче 8:04 вже на годинниках, вівторок, 18 січня. Ви продовжуєте дізнаватися новини разом з нами в сніданку. Це ТСН. І поки українці прокидаються, українська делегація в Японії, чому ми й почали з Йокодзун, вже півдня як працює. Офіційний візит президента України Віктора Януковича стартував із зустрічі з урядом та парламентом, а в ці години триває двосторонній бізнес-форум. Інформацію з Токіо просто зараз поділиться наш кореспондент Юрій Сидоренко.
Віктор.